Вітаю! Мене звати Вергун Володимир. Зараз я прочитаю уривок з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм». Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачте славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.